Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео, я думаю, ми з вами будемо вже обробляти першу картоплю на Поліссі, яку ми садили, виходить, в кінці березня, для того, щоб продавати молодою. Будемо сьогодні трошки перекопувати, культивувати. Основна ставка буде на культивування і її трошки удобримо. Тобто у нас сьогодні будуть такі роботи в картоплі, друзі. По поводу, давайте добрив, які будемо добрива використовувати. У мене їх небагато залишилося. Мене батько нахапав цих пачок, які мені сімейний сад відправив. Я спеціально їх був приберіг для того, щоб розсипати перед культивуванням. Це у нас супердобриво, таке як нітроамофоска, йде, зараз ми висиплемо сюди. У нас тут 7 азоту, 20 фосфору, 28 калію. Нас цікавить фосфор і калій, вони накопичуються в ґрунті. А азот таке собі нас не дуже є для нас цікавим, тому що ми його внесемо балоном по листю. Тому зараз висипаємо це добриво ось в таке відерце і розкидаємо. Норми витрати, по-моєму, 1,5 кг на одну сотку. Це під оранку. Ну, в принципі, у нас буде культивування, різниці особливої немає. Якщо посадка картоплі в лунку під заступ, то це 40-50 грам на одну рослину, тобто виходить, понятно. А якщо це батат, вона навіть для батата, то виходить для батата 1,5 кг на одну сотку. Основне внесення двічі в період вегетації. Ну, зараз у нас почалась вегетація, то ми зараз розсиплемо це добриво по ділянці. Ну, таке, друзі, як нітроамофоска. Ну, нам його набагато вистачить. Думаю, у нас 3 сотки, це десь половина городу буде майже засадженого. Ну, якби батько не використав його ще на... Не знаю, на що він там його брав. У мене таких було в цьому році, по-моєму, 4 чи 5 пачок, як я робив розпаковку. Це саме я його беріг на цей город, мені б саме б його би вистачило. Я думаю, трохи дамо тут. У нас іде тут цей клаптик сьогодні в будь-якому випадку треба буде перекопати. То я так розкидаю.
Я був накривав ці дні, тому що тут дуже гарно посходило. Я думаю, сьогодні ми з неї почнемо. Тому що там, де, бачите, пристройки стоять, то там, ну, не дуже сильно картопля сходить, тому що холодно ще. А тут, бачите, яка вона вже стоїть, вже і прикопувати треба. Тому зараз тут ці дві грядки точно підкормимо. Тут, кстати, сама така гарна земля. Тут була в мене колись конюшина. То тут хороша картопля росте. Ну, точніше росла. Сама найкраща. Плюс знизу, плюс трохи вологи. Ну, волога, в принципі, я так дивлюсь, трохи є ще. Вона зараз, вона плюс садилась рано, вона укоренилась трохи, я так дивився, то вона трохи укоренилася. Була. Бачите, як вона вже посходила. Вже навіть видно лінії місцями. Вже і по-хорошому оці дві грядки треба йти культиватором, тому що якщо розляжеться картопля, то потім це буде проблематично зробити. Тому зараз швиденько підкормлюємо і йдемо культиватором. Щоб хоча б сьогодні ці дві грядки зробити. Якраз думаю, воно на ці дві грядки піде. По поводу цієї нітромофоски, да? Ну, по суті, ж нітромофоска. Робить її, по-моєму, Польща чи Нідерланди. Та Польща і Нідерланди її роблять. Плюс зараз у нас там дощі обіцяють, то вона розчиниться і фосфор він має таку особливість, як накопичування в ґрунті. Калій, в принципі, теж. Тому що ми золу на зиму даємо, як садимо часник, то вона то накопичується трохи в ґрунті. Ну, калій мається на увазі, тому що зола, попіл, то я кажу, це той самий калій. Ну, там ще трохи є різні елементи, але в принципі ви зрозуміли. Тут у нас принцип той самий. Ми зараз засипемо його так. Кажуть, тут навіть ще трохи останеться. І потім перекультивуємо, і все буде хорошо і гарно. Цей процес недовгим буде. Я думаю, ми закультивуємо швидко його.
Працювати, друзі, будемо з культиватором Kentaur MK10 2SV, по-моєму, так модель називається, так вона виглядає. Вже вона у нас 2 роки. Я за неї якісь огляди робив на початку покупки, як я купив, на початку створення такої, знаєте, теми, як обробка мотокультиватором. Працювати будемо 4 фрези. Тут можна було б їх і зняти, але не треба. Це воно так хорошо пушить. Міжраддя у нас садилось саме під культиватор. Саме така картопля. Кстати, вже жуки колорадські лазять. Саме смак її обробляти мотокультиватором. Таке йде міжраддя, в принципі, должно бути нормально. Бо як вона вже зараз потім піднімається і розлягається, тоді вже б'є листя. Тому треба це саме така, це саме золота картопля, коли вже видно контур рядків. Тому ми зараз підемо 4 фрезами, я думаю. Люди питають мене, буває, от, ну, взагалі я більш окремі відео зроблю на цю тему, просто я не знаю, що раніше вийде, чи про культиватор, чи про обробку картоплі. Який розхід от бензина? Виробник заявляє півлітри, по-моєму, на годину роботи, але мені кажеться, буде більше. Це все-таки Китай, і тут на цифри нема смислу орієнтуватися. Все залежить від ґрунтів і скільки разів ви будете йти по грядці картоплі. Я зазвичай хожу 2 рази по рядку, щоб отак підпушило хорошо, щоб потім землеробом гарненько його осипати, м'ягенько і все, щоб воно все як по маслу йшло. Тому що як підпушимо міжряддя, так буде потім в майбутньому, від цього буде залежати, наскільки легко буде окучувати її, якщо це робиться вручну, а не технікою. Тому, я думаю, десь около літри на годину бере плюс-мінус, десь так воно і буде. Ну що, погнали, заводимо дракона і йдемо. Я вже його не заводив давно.
Ось так, друзі, виглядає грядка після мотокультивування. Контур видно, в принципі, гарно, все хорошо. Земля дуже м'яка, прийшлося йти один раз, тому що просто грузний мотокультиватор. Він і так тут не такі важкі. Дивіться, скільки він ще понаматував на себе на фрези хвоща польового. Тут така є проблема на цьому городі, як хвощ польовий. Дивіться, що воно тут понаматував, потім треба фрези почистити. Тобто. І зараз просто береться копаничка і між кущиками просто легесенько, я б сказав би, ну, видно, я бачу, в принципі, де лінія йде. А так легесенько розглажуємо, і грядочка буде стояти готова. А добриво, яке ось таке, бачите, біле, воно вже тут все знаходиться під ґрунтом. Потім буде у нас іти дощ, і воно розмокне, і ґрунт впитає в себе фосфор. А потім вже як коріння картоплі буде розкущуватися, розростатись, то вона своє візьме, як кажуть. Ну а тепер, друзі, просто беремо копаницю. Я так просто там, де культиватор не в змозі пройти, просто під кущиками йду так по лінії. Я бачу, де контур, там, де якесь зілля залишилось, то ми його копаницею подб'ємо. І таким способом я цю грядку оброблю швидко. Чуть позасипало, звісно, але нічого страшного, там все одно йдуть морози, може воно так і надо. Трошки м'яка земля зазвичай так не засипає. Але нічого, вона зараз моментом вискочить. Чим плюс вона під агроволокном буде неділю лежати, то наша зараз основна ціль — це розгладити землю і щоб бур'ян цей, який порубав культиватор, щоб він просто лежав сох. І все. Таким принципом я вже обробляю останні роки 3, напевно. І самому дійсно, як хтось отак, знаєте, ходить вам культиватором, то можна дуже багато картоплі за день обробити. Дуже багато. Якщо ще, звісно, земля хороша і малозілля.
Цей клаптичок буквально я зробив. Вон там, де котяра ходить, за 2 хвилини. Якби не мотокультиватор, я б цю градку мантулив би за уха на мене годинки дві добрих. І кожну зелену б вибирав би, ще стояв би. А так воно мені його порубало, порубало. Зараз моя основна ціль — це, так як я казав, розгладити між кущами там, де не взяло. І все. І воно на сонці собі зараз такої ясної погоди на пісках подсохне. І на вечір потім ми вже почнемо масово накривати агроволокном, тому що буде мороз ці дні стояти. От ще хвоща якого перебило. Бачите, стільки хвоща тут зверху лежить, де це стільки набралось. А культиватор лежить, хай ще трошки остине. Якраз я це все пороблю, він остине і зразу наступну градку. Сьогодні я все вже ж не вспію зробити, тому що я один, якби було хоча б декілька чоловік, то цих 8 соток можна було прикопати за півдня. Тому, якщо відео для вас було корисним, жміть лайк, пишіть коментарі, а кому треба добриво, в описі є посилання на магазин, можете там придбати. Тому, друзі, всім до зустрічі.